Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти гороскоп для стрижки на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Календар. У листопаді ми будемо святкувати Дмитрову батьківську суботу другого листопада за старим стилем, а собор Архангела Михаїла двадцять першого листопада за старим і восьмого листопада за новим. Початок Різдвяного посту двадцять восьмого листопада за старим і п'ятнадцятого листопада за новим. Тобто листопад буде позначений діловою та суспільною активністю, інтенсивним навчанням, що, щоб добре себе зарекомендувати, необхідно мати гарний вигляд. Щоб заздалегідь підготувати свій зовнішній вигляд, спланувати стрижку та догляд за волоссям і нігтями, я пропоную вам місячний календар на листопад двадцять четвертого року. Волосся і нігті людини є показником стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. От. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня стрижки волосся з метою не нашкодити життєвій сили, силі своїй людині. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться, хоча чоловіки голяться щодня, але восу, вуса та бороду слід підстригати в дні, коли рекомендується стригти волосся на голові. Нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день цього тижня, коли не припадають, значить, сприятливі дні, і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими для стрижки нігтів є четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, а значить ослабло ваше біополе, або не тільки нігтів, але й волосся починає сіктися, от, на кінцях роздвоєння йде, то стрижку нігтів слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені в календарі. Якщо ж на якомусь тижні немає сприятливого дня, тоді стрижіть нігті, ну вже я сказала, у четвер-суботу. Після хвороби чи операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи. Так. Для зменшення негативних процесів, щоб краще загоювалась або відійшла хвороба, підстригти волосся та нігті на ущербному місці, місяці краще у період від п'ятнадцятого листопада до молодика, першого грудня буде молодик. Це буде шістнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять п'яте та двадцять шосте, двадцять шосте та двадцять сьоме листопада. От. А для збільшення біополя, покращення здоров'я, от, збільшення успіху, підстригти волосся та нігті на зростаючому місяці у період після молодика, після першого листопада до повні п'ятнадцятого листопада, це буде четверте, п'яте, шосте, сьоме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте листопада. От, так само можна вчинити, якщо у вас почались проблеми з заробітком грошей та навчання. І ще раз хочу вам доповнити. Якщо у вас ідуть справи нормально, ви нічого не хочете змінювати і тільки хочете покращувати, розширяти свою діяльність, своє навчання, от, своє здоров'я тримати у доброму стані, тоді краще всього вам стригти волосся на зростаючому місяці. Я вже про це сказала, це буде від першого листопада до п'ятнадцятого листопада. І це буде у нас ось четверте, п'яте, шосте. От, четверте, п'яте, шосте і е, сьоме, дев'яте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте листопада. Ось ми зараз перейдемо до календаря. Ось бачите, із четвертого по чотирнадцяте. Бачите, це все е, сприятливі дні для зростання, покращення і тримання в нормальному стані вашого здоров'я. Якщо ж ви хочете щось змінити, вас, щось у вас іде не, не так, як ви хотіли, або зменшуються ваші, наприклад, ем, Зменшується ваша вдача, ваше, ваш успіх, от, починаються якісь розлади з здоров'ям. Тоді краще всього постригти в два етапи. Ось з шістнадцятого листопада до двадцять сьомого листопада, бачите, шістнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме. І потім у наступному вже місяці, у грудні, ви повинні стригтися на зростаючому місяці з першого там грудня і так, так само до п'ятнадцятого грудня. От там я вже далі дам календар. Тобто ви зрозуміли, що треба робити. І знову привожу вам ось такі сприятливі дні для стрижки, які ви можете самі подивитися і записати. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого, от, здоров'я, успіху і е, гарного настрою. Спасибі, що прослухали. До побачення, всього найкращого.